Сьогодні у нас дуже простий рецепт, як завжди на каналі Красиво їсти, все дуже просто, але це максимально дуже простий рецепт скумбрії запеченої у духовці та дуже корисний і смачний салат.
І почнемо з запеченого буряка. Взагалі, мені подобається і морква, і картопля саме запечені у фользі. За таким способом вони зберігають максимальну кількість корисних властивостей. Отже, на фольгу наливаємо трохи олії та загортаємо митий овоч. І далі запікаю при температурі 180 градусів 40 хвилин. А тепер до скумбрії. У мене великі рибки вагою 500+. А також обгорнула харчовою плівкою дошку, щоб менше було запаху. До речі, щоб позбавитись рибного запаху з рук або з посуди, треба на губку додати трохи оцту. Починаю обробляти рибу, відрізаю хвіст, голову та плавці, а також використовую паперові рушники. По спинки роблю надріз або одночасно з обох боків по хребту, або поступово. Розкриваю тушку риби, м'ясо дуже добре відходить від кісток, бо з цього боку у нас хребет, а тут просто філе. Роблю другий паралельний надріз по іншу сторону від хребта. І ще раз повторюсь, що можна було одразу зробити два паралельних надрізи по обидві сторони хребта. Також прибираю нутрощі і ще одні плавці. І мию рибку під проточною водою. Перевертаю шкіркою доверху, роблю це одразу на пергаменті, на якому планую запікати рибку. До речі, тут у мене стався ось такий надріз, він не повинен бути, таке трапилось. І далі роблю глибокі надрізи по всій довжині рибки. Намагаюсь робити рівненько, але це питання естетики. Далі вивертаю кожен шматочок.
Для змощування будемо робити маринад. Для цього 3 столові ложки соєвого соусу змішуємо з 1 столовою ложкою рослинної олії. Також додаю 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку копченої паприки. Нагадаю, що за сіль тут відповідає соєвий соус. А також приблизно 1 столова ложка лимонного соку. І далі, усе це загортання, що ми робили, можна було робити одразу на пергаменті на листі для запікання. Я робила все на дошці і потім обережно переклала. І тепер дуже добре змощуємо рибку соусом.
Цього соусу вистачає на дві рибки, але мені подобається свіжезапечена скумбрія, тож я буду робити іншу, наприклад, завтра. До речі, вона смачна навіть просто коли з холодильника, по типу як рибка гарячого копчення. Запікаємо 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. А тим часом буряк запікся та охолов. Я, до речі, роблю заздалегідь кілька штук та зберігаю у фользі у холодильнику до тижня. А коли треба, роблю ікру або салат. До речі, чищу навіть у ту фольгу, у якій запікала, щоб не розводити бруд. Буряк та морква виходять насправді дуже соковиті за таким способом приготування, але не забудьте додати олію у фольгу. І для сьогоднішнього салату треба порізати середніми кубиками. І робимо заправку. 1 столова ложка рослинної олії, 1 чайна ложка діжонської гірчиці та 1 чайна ложка меду. Також сік лимону, приблизно 1 столова ложка. Змішувала і згадала дуже смачний салат з печінкою та солодкими фруктами з цією заправкою. Посилання залишу зараз та в описі до цього відео. І дрібка солі. І ще один інгредієнт – це сир. Дуже смачно робити цей салат саме з сиром з блакитною пліснявою, а також смачно з бринзою. Тож сьогодні я змішала обидва сири. Моя улюблена банка салату, у якій листя зберігаються до 10 днів. Посилання залишу зараз та у описі. На дві порції беру дві жмені салату, два середніх буряка та поливаю все заправкою. Використовую майже всю заправку, трохи залишаю, щоб прикрасити. А тим часом рибка вже готова. Наприкінці додаю сир та поливаю залишками соусу, а також прикрашаю мікрозеленню. Це в мене огород на підвіконні, який вирощувати дуже просто. Обов'язково зніму відео, як це робити, та поділюсь посиланням, воно з'явиться тут та у описі до цього відео. Ділюся, як зняти рибку з пергаменту. Спочатку трохи піддіваю лопаткою, а потім за допомогою другої тарілки перегортаю. Відео не дуже естетичне, але так точно зрозуміло.
Бачила, як це готувати просто, а на смак фантастично. Я взагалі полюбляю буряк і всілякі салати з нього, але мені до вподоби більш класичні, наприклад, салати, або вже з салатного міксу щось таке нове, популярне. А от це поєднання і буряка із салатним міксом, оце насправді дуже смачно. Це перший салат, який мені зайшов.